Машина жижотранспортувальна М Ж Т шістнадцять. Ємність шістнадцять метрів кубічних. Товщина стінки вісім міліметрів. Внутрішня поверхня має антикорозійне покриття, що дозволяє експлуатувати ємкість до тридцяти років. В верхній частині ємкості знаходиться люк для завантаження. В задній частині ємкості знаходиться люк для обслуговування. В задній частині бочки стоїть шиберна задвижка з гідравлічним приводом. В передній частині машини знаходиться насос відцентрового типу М Ж Т шістнадцять сорок. Він являється самим перемішувачем. Таким чином, при подачі жижі з насоса в задню частину бочки при закритому шибері, відкритий через стягу верхній, верхня задвижка перемішувача, і жижа знову таки потрапляє в ємність. Таким чином відбувається рециркуляція жижі в ємкості і досягається інтенсивне перемішування самої жижі. Ходова частина П Р Т шістнадцять М усилена балансирного типу, шини К Ф дев'яносто сім, гальмівна система пневматичного типу, одноконтурна. Спереді драбинка для верхнього люка і е, показчик верхнього рівня заповнення.